Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto про автомобілі, автомобілі США, а також автопідбір в Україні. Мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо про Jeep Cherokee Limited 2019 року випуску з пробігом 43 тисячі кілометрів. І без перебільшення, і по суті це найкращий кросовер, який можна привезти на сьогоднішній день із США. Він буде максимально доступний, він буде максимально комфортний, мати всі необхідні сучасні функції, буде ж їсти небагато пального, на нього можна поставити газ четвертого покоління. Давайте все швидко і по порядку. Чому він найкращий? Значить, дивіться. По-перше, цей автомобіль в стані знаходиться як новий. Якщо ми подивимося салончик автомобіля, він нас буде вражати красивими, класними, ковшевидними сидіннями з ярко вираженою бічною підтримкою. Тобто, коли ми будемо їхати в поворотах, нас не буде болтати як сосиску по сідушкам. І це реально круто. Далі, у нас, звичайно, є всі безпекові датчики. Тобто, у нас є асистент паркування у вигляді камери заднього виду, а також задніх парктроників та з датчиками сліпих зон, які знаходяться під бампером цього автомобіля. І коли ви здаєте назад і поперечно їде якийсь автомобіль, він про це вам сигналізує, моргає, пищить і таке інше. Тобто, коли у вас в сліпій зоні поперечно їде машина, ви в неї не в'їдете. Тобто круто і класно. Коли ми говоримо про зовнішній вигляд цього автомобіля, він у нас в дуже красивому сірому кольорі, який зустрічається дуже рідко. Але саме в цьому кольорі багато людей хоче бачити свій цей автомобіль і знайти і купити його дуже складно. Далі, коли ми перелаштовуємося в потоці, сліпі зони, звичайно, у нас є, і нам комфортно перелаштовуватись, ми не в'їжджаємо в іншу машину. У нас LED-оптика з LED-свіченням фари. Тобто, коли ми говоримо про американців, ми з вами звикли, що ці автомобілі у нас, як правило, з галогенною оптикою, і їх свічення вночі не дуже добре. Коли ми маємо ледовську оптику, то відповідно ми маємо дуже класне ярке свічення вночі і нам дуже комфортно відповідно їхати. Прямий конкурент, з яким потрібно порівнювати і вибирати Jeep Cherokee, це буде Jeep Compass. Цей автомобіль все-таки буде трішечки дешевший в ремонті за Cherokee, трішечки дешевше виходити, але він буде трішечки менший, менший в нього багажник, менший салон і менше буде комфорту. Тому Cherokee в цьому знову ж таки виграє, тому що в Компасах, як правило, буде галогенна оптика. І тільки в дуже рідких крутих комплектаціях High Altitude, самих топових, у вас там буде ксенон. Далі поговоримо про агрегатну сторону цього автомобіля. Тут у нас встановлений 2,4 Tiger Shark, 4-циліндровий двигун на 172 кінські сили, на який з легкістю стає газик, газик четвертого покоління.
Тобто цей мотор у нас буде дуже надійний, в компоновці з газовою установкою дуже економний. Тобто, коли ми маємо ще Limited автомобіль, відповідно, ми маємо і передній привід виключно автомобіля, тому що Limited з 2018 року на повному приводі з 2,4 двигуном немає, тільки 3,2 на повному. Або 2,4 Latitude Plus на повному, але якщо Limited, буде тільки передній. Так ось, на повному 2,4 цей автомобіль буде хавати десь 13-14 літрів бензину. Відповідно, і газу, можливо, там на літрусик якийсь більше. Так ось, коли ми говоримо про передній привід, це економічна версія цього автомобіля, і споживання пального буде по місту біля 11 літрів бензину, тобто на 2-3 літри менше. А коли ми ставимо сюди газик, у нас бензин по 55, газ по 25, у нас економія біля 30 гривень на літрі. Тобто, відповідно, на кожних 100 кілометрах у нас там біля 300, може з хвостиком, ну, газа хай трохи більше. Тобто 300 гривень економії на кожні 100 кілометрів, на кожну 1000 кілометрів це 3 тисячі гривень, на кожні 10 тисяч кілометрів це 30 тисяч гривень. Біля 30 тисяч гривень коштує газове обладнання встановлення на цей автомобіль. За перші 10 тисяч кілометрів ви його відбиваєте, за наступні ви їздите, ну, якби в плюс. Звідки я це знаю, спитаєте мене? Ну, дивіться, я собі придбав також Jeep Cherokee для своєї дружини на передньому приводі Limited 2.4. Тому що, звичайно, ви ж розумієте, що я останній рік катаюсь на Теслі, і після електрокара, коли в мене в родині з'явиться щось, що буде їсти 15-18 літрів бензину по 55 гривень за літру, для мене це буде просто страшна травма і удар. Бо після 2,64 гривні за 1 кВт я перейти на те не можу. Тому на мій Jeep Cherokee залітає газик, і я про це вже знаю і трошки з цим розбираюся. Тому вам потрібно чітко розуміти, якщо ви будете ставити якісь більш складні задачі для свого Jeep Cherokee, вам потрібний повний привід. Якщо ви хочете їздити більш економніше, вам потрібний передній привід. Але ви маєте бути готові переплачувати на витраті пального і трішечки на обслуговуванню за повний привід. Ось в цьому головна різниця і відмінність. Чому ще Jeep Cherokee найкращий автомобіль? Тому що, по-перше, поворотники у нас ідуть оранжеві, у компаса вони ж будуть все-таки червоного кольору. Коли ми говоримо про задню ляду, в усіх лімітедах вона йде з електрокришкою, з датчиком на помах ноги. В компаса, наприклад, того не буде. Є електрокришка, але не в усіх далеко лімітедах. У нас більший багажник і більший салон. Наприклад, зимня гума цього автомобіля у нас лежить зараз в салоні автомобіля. Ще є, до речі, шторка, і це все з легкістю помістилося ось сюди, але ще якщо щось треба сюди запхати, то у вас це також вийде. Вільні руки, тобто ми, відповідно, Ногою махнули, кришечка у нас відповідно і закривається. Коли ми хочемо поїхати на цьому автомобілю, нам не потрібно діставати ключ, кудись тикати, щось відкривати. Нам достатньо, дивіться, ми уходимо від машини, нажимаємо цю малесеньку кнопочку, бам, все, машина закрита. Все, вона не відкриється, якщо у нас нема ключа. Вставляємо так руку, машина відкрилася. Вільний вхід, супер, просто бомба. Електроприводи сидіння у пасажира, у водія, в тому числі. Пам'ять сидінь для водія, для двох водіїв. Для великих родин це дуже зручно, коли і дружина, і чоловік, наприклад, їздять на цьому автомобілі. Тут у нас, до речі, по комплектації є додаткові плюшки. А саме, коли запускаємо автомобіль, звичайно, з кнопки, дистроніка у нас тут немає, але може бути. Дзеркало з автозатемненням, також панорамний дах, автовідкриття гаража, якщо він у вас є. Та тут у нас, до речі, з'єднання з автомобілем через Wi-Fi пост. Тобто, відповідно, нам не обов'язково тикати шнурок для того, щоб прив'язатися до цього екрана, тобто це вже нового покоління екран. У нас безпосередньо є підігрів сидінь, а також вентиляція сидінь. В компасах такої функції доступно не буде. Маленький рідний пробіг 42 тисячі кілометрів. Перевага замовлення авто із США. І, звичайно, кліматична установка і все таке інше. Давайте подивимося, за скільки можна купувати подібні автомобілі на аукціоні. Значить, відкриваємо статистику, є такий сайт «Автостат». Звичайно, як ми займаємося професійно автомобілями із США, ми платимо за Автостат, за Carfax, за інші платні ресурси для перевірки автомобілів для наших клієнтів. Я знаю, що зараз повідкривалося багато фірм, які працюють за 200-300 доларів. І вони, звичайно, коли працюють за такі гроші, не готові робити всі ті перевірки і процедури, які мають бути для автомобілів, для клієнтів, щоб це було автомобіль виключно від страхової компанії і так далі. Коли ти мало платиш за послугу, людина до своєї роботи відповідно і підходить. І ось тут починаються фокуси. Тому що до нас багато автомобілів їдуть зараз в дорозі, телефонують: от, Ігор, мені знайшли дешевший автомобіль, чим я вам телефонував, ви мені сказали. В результаті до мене людина дзвонить, каже: Ігор, треба, наприклад, джип Компас там від 20-го року в комплектації Limited з пробігом 10-20 тисяч, з панорамним дахом, з усім. Скільки це буде коштувати? Ну, реалістично, ну менше 20 така машина не вийде. Вона тисяч 14-15 тільки приїде сюди в Україну без ремонту, ще ремонтувати треба в таких-то параметрах. В результаті ось мені купили, бачите, ви казали, не вийде. Вийде йому машина в 14-15, але пробіг у неї 106-110 тисяч миль, а не 10-20. Панорами в неї немає, Carfax на неї не робили, там уже друге, третє ДТП.
Продано автомобіль від продавця, це десь ділер чи будь-хто інший. А це вже може бути кукла. Це коли підставлений автомобіль, для нього саморізами там бампер все прикручують. Ви думаєте, що вона на аукціоні ціла, приїжджає сюди в Україні, знімаєте бампер і ви в шоці, тому що там все розбите, розвалене. Ось як працюють за 200-300 доларів. Тому, друзі, якщо вам потрібна якісна послуга з підбору, доставки, розмитнення автомобіля в Україну, звертайтесь в mi2auto, ми то вам зробимо. Хочете робити ремонт у нас під ключ, хочете робити його самостійно, привеземо вам під ваш ремонт. Але не потрібно економити на собі і своїх автомобілях, тому що тоді ви можете попасти на багато більші гроші. Наприклад, цей автомобіль ми купували на аукціоні в США, і пошкодження у нас було в правій передній частині. Привезли ми в Україну, його доставили, зробили повністю ремонт і відновлення. Тут у нас ми можемо подивитися, як все зроблено. Всі зазорчики у нас абсолютно рівні, нічого не випирає, не запирає, не відпадає. Якщо ми дивимося безпосередньо ходова, у нас зроблений розвал сходження, перевірена геометрія кузова, у нас тут все в зазорах, нічого не випадає, не випирає, не відпадає. Коли ми відкриваємо підкапотний простір, там ми робили ремонт і там нема ніяких стяжок, саморізів, клею і всього іншого. Тому що ми якісно робимо автомобіль для наших замовників і даємо ще на нього гарантію. Коли ми говоримо про підкапотний простір, у нас всі тросики, що мають бути, вони стоять. Телевізори, все від нове у нас стоїть. Накладочки, під накладочками всі болтики оригінальні, які мають бути на автомобілю. Пуклі всі, що мають бути на автомобілі, стоять на своєму місці. Ось це якісно виконана робота. Коли ми в цій частині працювали, тут, звичайно, все було пошкоджено, ми бачимо, воно все як нове. Автомобіль як новий, що під капотом, там, де ремонтувався, що по салону, там, де експлуатувався в США. Ось це називається якісний підбір до виконання своїх робіт. Тому, якщо ви хочете так само і отримати класну автівку із США, телефонуйте в mi2auto, ми вам зробимо. Якщо ви зекономите на послузі 100-200 доларів, сильно багато ви від того не виграєте. А от втратити можете набагато більше. Тому що для наших клієнтів ми беремо карфакси безкоштовно. Ці машини, що ми торгуємо під замовлення, ми з клієнтів оплату не беремо. Але на машину ставку не ставимо, поки не взяли Carfax. Це дуже головне правило, щоб не влетіти на авто із США. Ну і, звичайно, комфорту додає в автомобіль те, що у нього є і зона двірників з підігрівом. Може, влітку це не дуже актуально, а в зимній період часу ви просто вмикаєте підігрів і у вас немає оцього льода тут. Звичайно, у нас підігрів і дзеркала, відповідно, і також у вас нема намерзань і запотівань. Ви це все вмикаєте і все відбувається. І як я сказав, електроприводи сидінь у пасажира в тому числі. Ну що ж, друзі, сідаємо в автомобіль Їдемо, катаємось, тестуємо. Розміщатися в автомобілі дуже зручно. Оці сидіння з ярко вираженою підтримкою мене дуже добре тримають. Коли ми говоримо про головне устройство автомобіля, тому що ви маєте розуміти, я через Wi-Fi зараз підключатись не хочу, може швидше буде просто через проводочок, то ми розуміємо, що зараз автомобілі мають бути не тільки їх треба купувати за двигун, коробку, надійні, щоб були, і то вже всі автовиробники перейшли на прямо впорскувані двигуни, на коробки з роботом або варіатором, для того, щоб повисити екологічність і економічність автомобіля. Jeep Cherokee все-таки почав встановлювати на свої автомобілі класні комплектації, але залишив двигуни поки що атмосферні. Що 3,2, що 2,4, класні надійні двигуни, які варто для себе купувати. А от коли ми говоримо про сучасність, то в принципі Jeep Cherokee ввів двохлітровий двигун на 280 кінських сил, який також доступний до купівлі. Так, він не набрав ще такої великої популярності, але уже ми їх веземо, уже клієнти їх замовляють і багато хто їх хоче в тому числі. Але більшість поки залишається за 2,4, 3,2. Про головне устройство, коли ми говоримо, значить, відповідно, у нас, як ви зрозуміли, вентиляція сидінь, підігрів, звичайно, сидінь, ну, камера заднього виду, то зрозуміло. У нас, відповідно, підігрів і керма, і це все працює на відмінно. По налаштуванням автомобіля, звичайно, у нас радіо, дуже багато додатків в автомобіля ще є. Є у нас, до речі, Travel Link. Ну, це більше для штатів воно працює. Бачите, тут і погода показує все, для України воно працювати не буде, але тим не менш воно все-таки є. І в цих налаштуваннях ми можемо поставити кілометри, ми можемо поставити Цельсії, і нам нічого додаткового не потрібно. В CarPlay, звичайно, якщо ми хочемо побудувати маршрут і поїхати в якусь необхідну нам точку, то ми це з легкістю робимо. На базі Google карт у нас це все вибудовується, прокладає маршрут із урахуванням пробок і всього остального. І ні в місті Києві, ні в іншому місті ви ніде не загубитесь. Звичайно, в налаштуваннях тут у нас є і Spotify. Відповідно, у нас буде якісна музика.
When I swore my love is never ending, and you and I will never die. Remember.
Гарна якісна музика встановлена в цього автомобіля. Також у нас додатки Viber, Telegram, ми можемо набирати повідомлення, ми можемо все робити. Тобто всі сучасні необхідні функції є в цього автомобіля, його потрібно купувати. Ну і, звичайно, ну, як би не сказати про панораму, коли ви хочете їдати своєю родиною в якусь подорож, вам хочеться бачити нічне небо, зорі або наоборот сонечко, красиве небо, більше світла в салоні з'являється. Це все, відповідно, вам також Доступно. Також відкривається цей люк, зараз іде дощ, тому я його відкривати не хочу. Зробили ми цей автомобіль повністю з обслуговуванням. Автомобіль у нас забирає клієнт, йому робити нічого не треба. Літня гума нова встановлена на автомобілі, зимня гума нова лежить в автомобілі. Масла, фільтра, це все замінено, розвал зроблено, геометрія перевірена. Ми даємо додаткову гарантію на автомобіль, що людина його отримає не косим, не кривим, що в нього нічого не відпаде після нашого ремонту. Тобто, щоб це було зроблено якісно. Мало хто це робить на сьогоднішній день, а ми робимо, тому що ми хочемо, щоб наші клієнти їздили як на найкращих автомобілях. Коробки передач у нас тут стоять ZF на 8 передач, що в 3.2, що в 2.4 версії. Вони дуже надійні і вони не приносять проблем для своїх власників. Тому в компоновці з цими сучасними функціями, з екранами в центральній частині автомобіля, за кермом, ми маємо дуже багато налаштувань. Ми маємо контроль тиску, наприклад, в шинах, ми маємо контроль за температурою охолоджувальної рідини, температурою мастила, мастила в коробці. От, скільки мастило ще буде себе тримати, контроль безпосередньо заряду акумулятора. У нас можна тут виводити і швидкість в кілометрах на годину, щоб в електронному виді було на центральному екрану, щоб вам було легше керувати цим автомобілем. Тобто автомобіль реально зроблений для людей, для людини, для того, щоб їй було комфортно експлуатувати цей автомобіль. Ось чому я його назвав найкращим автомобілем для себе. Тому, друзі, якщо треба замовити авто із США, телефонуйте в mi2auto. Ми можемо зробити це все якісно під ключ. З вами був Ігор. До нових зустрічей. Всім пока.